З собаками у нас складна ситуація зазвичай, бо їх дуже багато і на вулицях, і десь цуценята, і дорослі собаки. І звернень дуже багато. За тиждень десятки точно є. От, а забирають там одного, наприклад, за тиждень, двох, деколи нікого. Котів люди забирають більше, може, то пов'язано з тим, що більш популярно мати там два-три кота вдома. А з собаками, на жаль, не так. Людей складніше, правда? Що стільки енергії. Стільки енергії. І за рахунок того, що з адопцією дуже складно, і взагалі з кількістю собак, то ми дуже раді кожен день бачити людей. Для того, щоб допомагати нам з вигулом, можна брати песиків, йти гуляти в парк. Вони дуже чекають, дуже того хочуть. Тому неважливо, чи є досвід в людини, чи ні, ми можемо підібрати навіть цуценятко, з ним простіше, або молодого активного собаку, якщо люди там теж хтось хоче побігати, порухатись. З тим проблеми нема. З 10 до 6 можна кожен день приходити. І так само зазвичай після наші вигули такі трохи магічні, бо потім люди повертаються, але вже не для того, щоб взяти на годинку, а для того, щоб забрати назавжди додому.